Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Буквально щойно розробники поділились новою інформацією на рахунок нашої Марі Кривавниці, на яку у нас зараз іде злиття. Давайте ми її ось тут знайдемо і відкриємо. Як ти можеш знати, уже були правки по цій героїні ще до її релізу. Їй е, з, трішки правили її навички і в тому числі трішки зменшили шанс додаткового ходу, але ми бачимо, що це не дуже е, повпливало. Так? І розробники відреагували ще разочок і будуть вносити корективи уже після її релізу, тому додивись відосик до кінця, якщо ти ще не почав робити злиття, або якщо почав, щоб відповідно ти розумів, що ти отримаєш в кінці. Так? Зараз я вам зачитаю, що розробники самі написали. Перш за все, МАРІ була спроєктована як потужний ПВП-чемпіон, що чудово проявляє себе на арені, водночас маючи певну користь і в ПВЕ контенті. Однак ми визнаємо, що конкретний механізм, здатність її А один надавали додаткові ходи, створив можливість майже нескінченної серії ходів проти босів, фактично не даючи їм діяти. Така здатність самостійно перемагати високорівневий ПВЕ контент не відповідає її первинному задуму і шкодить загальному балансу гри. Навіть якщо для досягнення таких результатів потрібно зібрати її дуже специфічним способом, це все одно виводить її далеко за межі ролі, яку ми їй запланували. Щоб вирішити цю проблему саме в ПВЕ, зберігаючи при цьому її силу в ПВП, ми внесемо такі цільові зміни. Її А один більше не надаватиме додатковий хід під час боїв з босами. Також шкода від А один буде трошки зменшена. Її пасивний навик зменшуватиме отриману шкоду в меншій мірі, коли вона бореться з босами, порівняно з поточним ефектом. Наша мета – відновити баланс Марі Кривавниці відповідно до її задуманої ролі та усунути дисбаланс у ПВЕ, а не провести глобальний нерф. Її сила та користь в ПВП залишаться незмінними. Ми плануємо впровадити ці зміни найближчими тижнями. Тобто, це буквально не вже буде.
Це буде найближчими тижнями. Тобто, що тут розробники сказали? Вони сказали, що вони зменшать, ну, тобто, взагалі віднімуть ось цей додатковий хід під час боротьби з босами. І, відповідно, вони написали, що зменшать коефіцієнт, зменшать множник, так? Але невідомо, чи буде два різних коефіцієнти, чи буде загальний нерф коефіцієнта, і вона просто перестане тут фактично бити з автоатаки. Чи це буде направлено тільки на боротьбу з босами. Можливо, тут буде приписочка добавлена, що під час боротьби з босами не отримує додатковий хід і шкода знижена. Можливо, так. Також вони сказали, що понерфлять трішки її пасивочку в боротьбі з босами. Знову ж таки, не знаю, тут і так три абзаци написано, але, напевно, щось вони додадуть. Вони мусять додати якийсь конкретний опис, щоб ми, відповідно, побачили, яка буде героїня. І, знову ж таки, це не буде сьогодні-завтра, це буде в найближчі тижні, швидше за все, до закінчення злиття Марі Кривавниці вона вже отримає свій е, додатковий ребаланс, так, і е, вже зміни будуть, відповідно, вступлять в силу. Ось така інформація, так що я мусив нею з вами поділитися, щоб ти розумів, що отримаєш в кінці, якщо ти робиш злиття Марі Кривавниці. А в мене на цьому все. Зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.